Ярослав Миколайович, добрий день.
Да.
Розкажіть нам казочку.
Що вам роз... Ні, казочки розказують перед виборами, а я вам хочу розповісти правду.
Ви знаєте, сьогодні ми прийшли в цей день, для мене він визначний, тому що сьогодні п'ятдесят років випуску наших дітей і п'ятдесят років нашому дитсадку. Я хочу побажати саме головне колективу, щоб він злажено завжди працював, виховував таких чарівних, приємних діток, яких сьогодні ми бачили, які йшли в дорогу життя і завжди добивалися своїх тих звершень, які вони ставили перед собою, які втілювали в них свої батьки. Ви знаєте, я завжди е, скажу, це мій випуск, тому що я депутатом став чотири роки назад, чи десь приблизно чотири з половиною назад, якраз став, коли ці дітки прийшли до школи. І тому для мене це символічно, як для депутата, саме вашого цього округу. Тому ми з моєю командою і за дорученням Олега Ляшка сьогодні передаємо всім діткам, які присутні тут, а це близько п'ятдесяти шести, да? п'ятдесят сім, вибачаюсь, п'ятдесят сім дітей, ту традицію, яку ми започаткували, як я став тут депутатом, і Володимир Олександрович. Ми даруємо всім діткам без виключення вишиванки, щоб наші діти красиві прийшли на перший клас в нашу школу, були самі найкращі початківці, які прийшли, щоб вони красиво виглядали. Ми зараз ось такі красиві вишиванки ми всім дітям нашим презентуємо, всім нашим школярам і всім нашим хлопцям та дівчатам, щоб ви завжди ходили в вишиванці і пишалися своєю Україною. Як пишаємося ми хлопцями-героями, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам всім, всього вам самого найкращого, не розчаровуйте своїх батьків. Вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Дякую вам.
Дякуємо, всі сказали разом. Дякуємо! Не чую!
України війна. Хто, як не я, бійців теплом душі зігріє, любов до них, то наче Божий оберіг. І я вплітаю побажання та надію, щоб янгол крилами бійців укрити міг. Воїни світа від наших хлопчиків.
Під палатку. Під палатку.
Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, искры костра. Радуйся, молоду, крепкой руке, барабан, город в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады друзья, шум, гам, воин света, воины добра, охраняют лето,
Бьются до света. Я на стекле сколько ребят, на притолке затучен дракон. Каменное сердце ночью закон, крови, чтобы согреться, радуйся, молоду в крепкой руке. Барабан молота в быстрой реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воин света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра, воины добра, воин света, жаростно порай, бьются до света.
Молодці! Добрий день, Тетяно. Раді бачити вас в нашому місті, в нашому дитсадочку, який єдиний. Приїжджають депутати, які приїжджають такі, як ви, люди, от, і поважні, і щирі. Я хотів би, щоб ви сказали пару слів для наших діток і для наших батьків, і для нашого міста.
Ну, я дуже вдячна, що я сьогодні попала на таке свято. Воно неочікувано було добре, тепле. Е, дякуючи Ярославу Гадунку, я сьогодні сюди попала. В нього є традиція, він уже третій рік, третій раз е, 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 Третій випуск вручає діткам вишиванки. Я думаю, що це дуже патріотично. Ми знаємо нашого Ярослава як дуже серйозного і активного патріота, і тому мені ця його ідея дуже сподобалася. Мало того, я побачила, що на кінець ми відходимо від тих е, совєтських часів, коли е, ми танцювали з червоними прапорцями, і е, сьогодні червоною е, стрічкою через е, весь сценарій йшла любов до своєї батьківщини, до традиційного одягу, до традиційної мови. Мені це дуже сподобалось, дуже приємно і взагалі все організовано на вищому рівні. І я думаю, що з цих дітей виростуть справжні народні депутати, справжні люди, справжні патріоти, і вони не допустять більше такого безладу і такої корупції, яку зараз намагаємося ми витримати, подолати. Я вам бажаю всього найкращого.
Дякуємо. Я бачу, що, щас, що праздник настільки вдався, що у вас аж очі на мокрому місці. Ви, діти вас розчулили, ви аж розплакали.
Розчулили, тому що е, цей е, е, був такий момент в сценарії, коли дітки проходили під рушниками. Е, це було дуже, е, дуже, дуже красиво. І я вважаю, що от з таких маленьких пуп'яночків, з таких маленьких квіточок, якщо ми будемо їх привчати до любові до своєї батьківщини, то вони не будуть смітити в своєму місті, вони не будуть ламати, вони не будуть красти, вони будуть будувати.
В тихім шелесті трав щебетані дібров, і на тінуші школі оживе все знайоме тобою, і дитинство розлука і
На цьому наше свято скінчилося. Ми всім дуже вдячні за увагу. Дітки, постройтесь, будь ласка, на загальну
Можна витерти?
Що случилось?
фотографію швиденько.
Так красива, яка традиція гарна.
Що це очі на мокрому місці? Ви прийшли на випуск разом зі своїми дітками, побачили, яке тут свято. Скажіть пару слів, будь ласка, як проходило свято і що вам сподобалося, можливо, і що хочеться на наступний рік побачити.
У нас випускалася дитина в цьому році. В цьому році вона йде на школу, того ми прийшли сюди подивитися. А що ми можемо? Ну, всім задоволені.
Задоволені всім. Е, Задоволені тим, що є м, люди, які не байдужі до наших дітей, до наших маленьких українців.
які теж стараються в такі важкі часи допомогти і нам, і вихователям. Дякуємо Олегу Валерійовичу Ляшко, що подарував українські вишиванки. Дякуємо вихователю дитячого навчального закладу «Теремок»
Керівниці, депутатам нашим, які прийшли привітати дітей.
Геннадію, Наталії Геннадіївні Панковій, нашій няні Віті Андріївні за їхню доброту, тепло та підтримку.
А що тут розповідати? Сьогодні нашому дитсадку півстоліття. І повірте мені, сьогодні говорити про щось марно. От подивіться на тих приємних, чудових діток, які сьогодні були, які сьогодні як танцювали, як розповідали віршики, як вони намагались показати своїм батькам, що вони не даремно водили їх в цей дитсадок. Тут сказати лише можна одне й побажати. Чистого неба, безумовно, щоб не було війни, тому що сьогодні хочеться одного лише для наших дітей, щоб не було тієї війни, яка сьогодні відбувається отам на сході країни. Побажати їм всього найкращого, щоб вони втілили всі бажання, побажання своїх батьків і, і ті очікування, які вони на них покладають, не розчарували їх і стали великими людьми.
Я бачив, хлопчики співали «Воїни світа», навіть в такому маленькому возрасті діти розуміють, що війни не, не потрібно.
І, і цілу пісню проспівали, да?
І цілу пісню проспівали, так?
Ми теж були вражені, і, чесно кажучи, приємно вражені тим, що вони розуміють, що сьогодні банда Путлера і ті москалі сьогодні намагаються знищити Україну. І, і вони в цій пісні чітко сказали і продемонстрували, що вони не дозволять цього зробити.
І наших дітей разом з ним.
А ті вишиванки, які ми разом з Олегом Валерійовичем Ляшко, Тетяною Гринчук і Олександром Божком подарували нашому дитсадку, я думаю, ми на перше вересня і взагалі цілими днями будемо бачити, як ці дітки будуть ходити, і оті промінчики всього українського будуть все більшими, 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 і українців буде більше.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Олександр, я, я знаю, що ви закінчили цей дитсадок, ви є випускником, так?
Да, ми...
Скажіть, будь ласка, пару слів, який був дитсадок тоді і який зараз дитсадок?
Е, ну, по-перше, мені дуже приємно сьогодні знаходитись е, в цьому ди- ди- дитсадку. Да? Е, двадцять сім років назад я також був малим випускником цього. Ета. Е, змінилося, багато чого змінилося в кращу сторону. Е, що таке?
Помагаємо йти. Що помагаємо? І, і як випускник допомагає, я як депутат безпосередньо тут постійно допомагаю.
Ні, допомагаємо, да.
Подивіться, беседки відремонтували, дитячі майданчики поставили. Плануємо кошти з бюджету благодаря Саші, мені в тому числі, кришу перекрити.
Так, бу- намагаємося допомагати. Е, дітям хочу побажати, щоб вони добре навчалися, е, слухали батьків, поважали дорослих. Ну, щоб вони були гордістю нашого міста, прославляли нашу країну.
Я сподіваюся, що ці випускники, які також стануть великими людьми, також через двадцять депутатами, через двадцять-тридцять
Депутатами обов'язково.
Як мінімум.
років повернуться сюди.
Як мінімум. Але не такими, які отам зверху забулися за нас, за тих, що тут внизу. І, вибачте, не допомагають сьогодні дитсадкам і школам. І забули про те фінансування, яке вони зобов'язані сюди давати.
Тетяна, пару слів від вас. Ми вже у вас брали інтерв'ю.
Я можу сказати тільки одне. Я не хочу, щоб в нашій країні, е, я хочу, щоб в нашій країні було е, більше багатих людей і менше бідних, щоб у жінок була можливість народжувати таких красенів, щоб їх було не по одному, і по дві дитини, а мінімум три, чотири, п'ять, щоб ді- е, сім'ї були багатодітними, і щоб чоловіки не вважали себе неспроможними утримувати зараз ці сім'ї, щоб чоловіки були заможніми, сильними, здоровими, і щоб е, дітей було багато, тоді і країна буде багата. Тому, тому що країна багата тільки ресурсами і людьми. Все.
І дітьми.